Для тих, хто буде розбирати Zelmer ZHB 0804S. В нього під кнопкою є один гвинтик, який тримає всю конструкцію. Спочатку відкручуємо його, тоді йдемо відщолкувати защолки зверху і до штока. До штока, в який вставляється сама насадка. В іншому випадку ви швидше за все зламаєте от тут защолки, як вийшло в мене. І кнопочка, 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 кнопочка сама має також три защолки. Раз, два і три. Отже, я його дуже негарно зняв, і в мене виламалась хрестовина кнопки, плюс дві защолочки. В результаті буду думати, як його відремонтувати так, щоб відновити їх. Ось такі справи.